Бачите? Зараз покажіть, будь ласка, ось так виглядає. І, увага! А, ось так виглядає місто Запоріжжя із космосу. По обидва береги нашої рідної річки Дніпро розташовано це прекрасне місто, яке, власне, і народило нашу зіркову гостю на прямому включенні у нас запоріжчанка Alosha. Alosha, доброго ранку тобі.
Привет.
Ну, вітаю тебе з днем народження твого міста.
Спасибо.
А ти народилася саме в Запоріжжі. Скільки ти там жила, до речі?
Ну, я прожила практически всю свою сознательную, так сказать, подростковую жизнь. А, до, доучилась до одиннадцатого класса школы и покинула город.
А у тебе там сім'я залишилася, я маю на увазі батьки, брати, так?
Да, да. Ну, один брат в городе Киеве, э, один остался там.
А, а, слухай, ну а власне твій талант розкрився саме в Запоріжжі чи коли приїхала в Київ?
Конечно, в Запорожье. Это же моя родная школа, СУШО номер девятнадцать, военный городок.
А,
<laughs> Хор, хор, и там все открылось.
скажи, найулюбленіші місця в Запоріжжі твої які?
Я не знаю, наверное, это ДК Днепроспецсталь. Это, это то место, где я, собственно, занималась, где набиралась опыта музыкального.
<laughs>
Вот. И, наверное, наверное, это «Радуга», где проходили все фестивали, в том числе «Перлины сезону», и это набережная, когда э, собирается вся молодежь летом и гуляет там. Поэтому вот два, два любимых места.
А в якому місці в Запоріжжі відбулося твоє перше побачення?
Ой, я не вспомню даже. Наверное, в городке у себя.
<laughs> Ну, де би ще, ну, не на дамбі ж. <laughs> Льош, слухай, як часто приїжджаєш в Запоріжжя?
Последнее время реже, ну, где-то, где-то раз в два месяца.
Ти можеш а, зараз зробити невеличку рекламу своєму а, рідному місту і сказати: люди, приїздіть в Запоріжжя, тому що...
Люди, приезжайте в Запорожье, потому что в Запорожье самые красивые девушки в Украине.
І е, найбільш співочі, я так розумію. Ну що ж, Льоша, е, твої вітання, до речі, і своїм е, мешканцям рідним, близьким, які зараз перебувають в Запоріжжі, живуть, ну і, власне, тим людям, які люблять це місто.
Ой, я хочу от всего сердца всех поздравить и э, хочу попросить вас, берегите наш город, пожалуйста, потому что он, он самый красивый, самый родной, самый чудесный. И И я его буду беречь как могу также.
Ну і, до речі, Alosha, я зараз зайшов на нашу сторінку у мережі Facebook, «Сніданок з один плюс один». Тебе тільки побачили, і відразу стільки забагато запитань і вражень. І місто Чернігів тебе е, е, вітає з днем твого міста, Іра Дорошенка. Також, Льоша, ти прикольна, красива, усміхнена, щаслива. Ну і тебе хочуть побачити на концертах, де ти будеш незабаром.
Я буду в Днепропетровске, в Харькове, в Вильнюсе.
О.
<laughs>
Влад Мельник тобі вітання теж надсилає. Дякуємо, Льоша. І ще раз вітаємо тебе з днем твого міста. Ну що ж, я думаю, що Запоріжжя славиться з такими гарними дівчатами, головне з голосистими і талановитими. Льоша, чекаємо, як завжди, в студії в прямому ефірі. Дякую.
Спасибо, счастливо.
Ну і зараз у нас невеличка пауза. У нас Андрій Хливнюк, лідер гурту «Бумбокс», сьогодні презентуватиме свою нову спільну роботу з Дмитром Шуровим. Пісня називається «Етажі». Вони відзняли нещодавно кліп, останні новини, останні світлини з цього знімального майданчику. Ну і, звісно, спілкування разом з глядачами «Сніданку з один плюс один». Ставте за свої питання. «Сніданок з один плюс один» у мережі Facebook і чотири дев'ять чотири один дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири, як мені кажуть, телефон запрацював. Будь ласка, невеличка пауза, я чекаю вас в прямому ефірі.
Вже за чотири дні ви дізнаєтесь, чи